О, зима мене не
Нарешті грудень наближається. То що, свята? Один вдома? Гаррі Поттер в сотий раз передивитись? Краще. Ми починаємо трансляцію першого українського fashion-шоу в Лондоні. Вже 2 грудня ми познайомимося з топовими б'юті-майстрами та фотографами британської столиці. Учасники розподіляться на команди та почнуть підготовку до свого кращого модного campaign у. Чи ні? Дізнаємося вже цієї суботи.
We are winners! Ми переможемо!
Ой, <laughs> що запереживалася ще раз.